Третій продукт, який в нас з'явився, називається BacoMind. Що це таке? Це такий крутий склад, крутий продукт. Давно про нього знала, давно про нього чула, і є ті, хто приймали і знають, що цей продукт просто бомба. Тому що коли мене питають, що є краще там для покращення пам'яті, концентрації уваги, я часто це кажу: приймайте омегу, це буде там діяти на мозок і тому подібне. Жири, вони є жири, вони це здатні зробити. Але в нас з'явився окремий продукт, який конкретно діє на концентрацію уваги, запам'ятовування, все, що пов'язано з нашою пам'яттю. Тому класна штука. <laughs> Я бачила ціну, хтось скаже, та задороговато. Я вам скажу от що, одна капсула на день – це не так дорого для такого продукту, і приймати його там 2-3 місяці. Завжди, якщо ми хочемо отримати якийсь результат, класний результат, він ніколи цей продукт не буде приймати тільки один місяць. Для цього повинен бути якийсь більший проміжок часу. Так само, коли я рекомендувала омегу, я казала 2-3 місяці, 2-3 місяці навіть більше. І збільшуємо концентрацію омеги. Зараз у нас є чітко продукт, який діє саме на ці проблеми і який потрібно приймати всього лиш одну капсулу на день на протязі 2-3 місяці, в першій половині дня бажано. Після їжі. Що він робить? Покращує пам'ять, концентрацію уваги, розумову працездатність. Це стосується тих людей, які дуже багато часу проводять за гаджетами, робота розумового характера, тобто, ну, буває виснаження повне. Щоб покращити цей стан, щоб не оказатися вообще без сил і іноді навіть не пам'ятаєш, що ти куди положив, то це саме для вас. Далі. Мені сподобалось те, що в складі є продукти, які покращують периферичний кровообіг. Що це таке? Це коли багато людей жалкуються. Холодні руки, холодні ноги, нічого не може зробити. Все остальне тепле, а там холодне. Саме для цих людей немає значення вікова категорія взагалі. Захищає від кисневого голодування, тобто гіпоксії. Якщо є проблема головокружіння там і тому подібне, нехватка воздуха, ну, проблем, кисень, ми теж достатньо про нього балакали. Тому цей продукт здатен вирішити багато направлень стосовно розумового характеру, фізичного, такого після фізичного умственного навантаження іде. Проблема з кровообігом, навіть якщо це стосується навіть і тих людей, які дуже часто сидять, сидячий образ життя за комп'ютером, або там швачки, наприклад, або ще щось, ну, ви зрозуміли мене. Тому цей продукт буде, я думаю, одним із наших продуктів, який буде просто розлітатися на ура. Починаючи з 12 років його можна приймати. Навіть ті діти, які дуже багато там вчаться і, ну, дуже багато часу проводять за навчанням, їм теж потрібно хоча б там інколи його пропивати.
Мабуть, виникає питання, чи можна пожилим людям? Звичайно, можна. Все, що стосується розумової здатності, звичайно, можна. Тому одна капсула на день на протязі 2-3 місяців, і ми будемо отримувати гарні стани, будемо все запам'ятовувати. І, чесно, дуже рада, що в нас з'явився <laughs> такий продукт. Дуже-дуже чекала щось подібне і, як кажуть, получили.